В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах. Президент Володимир Зеленський у Кривому Розі провів нараду щодо забезпечення Дніпропетровщини. Бомбосховища у Дніпрі. Чи реально до них потрапити? Майбутніх чемпіонів показав обласний турнір з греко-римської боротьби. Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Під час робочої поїздки до Дніпропетровської області президент України Володимир Зеленський провів нараду щодо реалізації проєктів магістральних водогонів на заміну тим, які живилися з Каховського водосховища, задля забезпечення водою жителів регіону. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак доповів, що підрив дамби на Каховській ГЕС призвів до проблем із забезпеченням питною водою жителів міст Кривий Ріг, Марганець, Покров і Нікополь. Зокрема, припинено роботу водоканалів у Покрові та Марганці. Зараз у цих містах відбувається підвезення води за допомогою залізничного та автомобільного транспорту. Обговорили проєкти будівництва водогонів Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь і Хортиця, Томаківка. Їх реалізація дасть змогу забезпечити якісною питною водою людей у постраждалих районах. Крім того, заплановане розширення мережі свердловин у Дніпропетровській області та проведення реконструкції наявних водогонів. Володимир Зеленський доручив опрацювати питання щодо залучення додаткової техніки для підвезення води в населені пункти. Як зустріли ранок громади Дніпропетровщини, про ситуацію в області повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі наші оборонці з повітряного командування «Схід» відмінусували ворожий непотреб, що летів на область. Попередньо збили безпілотник та дві крилаті ракети. Уламки впали у Новомосковському районі. Пошкодили два приватні будинки, авто та газопровід. Люди не постраждали, це головне. Всім тихого дня, бережіть себе і підтримуйте один одного. У Дніпрі продовжуються перевірки укриттів. З проінспектованих двохсот дев'яноста семи бомбосховищ, за інформацією рятувальників, сімдесят зовсім непридатні для використання. Наша знімальна група намагалася потрапити до одного з укриттів у Соборному районі. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті Ольги Ховрич.
У Соборному районі знайти входи до одного з бомбосховищ ми змогли лише по наявних маскувальних сітках та верхівках вентиляційних труб поблизу них.
Ми знайшли укриття на Соборній площі, наче не зачинено, спробуємо зараз сюди потрапити.
Я не знаю, чесно кажучи, хто зможе відкрити вхід туди і хто взагалі туди зможе потрапити.
Відчинити вхід у це бомбосховище, мабуть, під силу тільки кремезному чоловіку, і аж ніяк не жінці, якою б вона сильною не була.
О, боже мой. Ні, ну я то сильна, ну. І тут також? М-м, неможливо, це дуже-дуже тяжко. Ну, це треба пілюлей вставляти, чесно говоря.
Та й зробити це за лічені хвилини, коли пролунала повітряна тривога, навіть якщо вистачить сил, теж досить складно, а ще треба встигнути потрапити всередину.
А ось ще один вхід у це бомбосховище, але його зачинено.
Безпечне це укриття чи ні, на превеликий жаль, ми так і не змогли з'ясувати, бо двері до нього занадто важкі. І навіть якщо на одному з входів у нього вони не зачинені, потрапити всередину ще той квест. А що ж робити в екстреному випадку, коли лунає тривога? За стан бомбосховищ у місті безпосередньо несуть відповідальність міський голова Філатов. Відповідальність несе і його підлеглий, директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Олександр Чудновський, а також голова адміністрації Соборного району Володимир Федоренко, а ще очільник департаменту житлового господарства Владислав Грицай. Ці питання в зоні контролю і заступника мера Михайла Лисенка. Однак результати їхньої роботи ви щойно бачили. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D один.
Влада Дніпра воює з малим та середнім бізнесом. Ми це неодноразово бачили на власні очі, коли одні торговельні точки зухвало руйнували, а на їхньому місці тут же, як гриби після дощу, виростали інші. Нині влада взялася за підприємців у парку Шевченка. Ситуація ускладнюється ще й через те, що міська влада Дніпра оголосила війну малому бізнесу. Історія з кафе «Хоум Парк» однією з небагатьох зон відпочинку, розташованій на території парку Шевченка, яскравий тому приклад.
П'ять років тому підприємиця Ірина Єлманова орендувала частину території парку Шевченка під розташування тут затишного кафе для комфортного відпочинку містян. Заклад знаходиться поблизу центральної алеї та оглядового майданчика з мальовничим виглядом на Дніпро. Відвідувачів тут завжди вистачало. Люблять збиратись матусі з дітьми, яким є де тут погуляти та погратись. Тож чималий час кафе стабільно працювало. Неприємності розпочалися у березні дві тисячі двадцять третього. Все частіше до кафе почали наносити візити представники комунальних служб та чинити перешкоди роботі закладу. Спочатку перед одним входом до зони відпочинку встановили залізні блоки, заварили ворота та поставили біотуалети. Але останніми городянам користуватися не довелося, бо їх теж огородили парканом.
Не последовало ни одного ответа, почему биотуалеты, МАФ так называемый, в военное время, когда массовые гуляния запрещены, оплачиваются с бюджета и стоят как бы здесь на входе. Людям было все равно, что стоят туалеты и воняют. Они все равно переступали и шли ко мне в заведение.
Люди, э, вот там вывеска, там есть такой склончик, они лезли с колясками. Что сделали наши доблестные городские власти? Они выстроили забор, перешкоджать человеку ходить вообще по парку. Заборы в парке, ну, наверное, это какое-то там распоряжение. Ну, это я так вижу.
Коли вхід до кафе огородили парканом, люди все одно йшли до закладу, піднімаючись по схилу, що вів від центральної алеї. Тож комунальники, отримавши черговий наказ, зробили іншу перешкоду для входу в кафе. Ось такі окопи вирила міська влада Дніпра. Напевно, для війни з місцевими підприємцями. Виглядає вражаюче. До того ж, вириту траншею ще й огородили, що псує зовнішній вигляд центральної алеї парку. Ніяких робіт комунальники тут не проводять. Жодного документу на вчинення своїх дій вони досі не пред'явили.
А вот это вырытое. Ну, то есть у нас некуда девать деньги, я не пойму. В смысле, что мы вырыли? Что, что происходит? Где, где авария? Что? Во все коммунальные службы города. Запросов лягло вот такая пачка. На сегодняшний день уже адвокаты подали в коллегию адвокатов и админсуд за не ответы. Ни на один запрос, вдумайтесь, вот послушайте, каждая коммунальная инфраструктура служба города, ни горо-, вообще никто ничего не ответил от слова совсем.
Протягом цього місяця відбуваються систематичні незаконні дії з боку представників влади, а саме це К П Дніпровські, Дніпровська інфраструктура, благоустрій. Тим самим здійснюється протидія веденню господарській законній діяльності Єлманової Ірини. У нас є позовні заяви, у нас є ухвали про забезпечення позову, згідно яких жодні юридичні особи, які перелічені у цій ухвалі, не мають права здійснювати будь-які дії щодо цього об'єкту Хомпарк у парку Шевченко в місті Дніпрі. У нас є відкриті кримінальні провадження, однак, незважаючи на все це, кожного дня, кожного дня сюди приїжджають по п'ять, по десять, по п'ятнадцять осіб. Це і діль... начальник дільниці парку, який називає себе директором парку, та інші, які у повному обсязі не дають нормально працювати.
Вся дозвільна документація завірена та підписана у численних інстанціях у підприємиці є.
Відповідно, договір оренди з дві тисячі вісімнадцятого року, який є чинним, договір оренди майна, відповідно, майно знаходиться тут, майна, мощення територій, договір чинний, його, його ніхто не, не розривав ні в судовому порядку, ні в позасудовому порядку. Тобто договір оренди майна і оренди двох тисяч квадратних метрів мощення території, він діючий, і е, орендар, і суборендарі мають повне право користуватись їм, розпоряджатись, використовувати за призначенням, який дозволений законом.
Згодом комунальники дісталися й до останнього входу в кафе. Приїхали та просто знесли сходи до закладу. Напевно, для зручності відвідувачів. Збираються знести і туалет, що знаходиться на центральній алеї парку, та потрапив на територію оренди.
Останній свій візит, вже десь двадцятий, починаючи з березня місяця, комунальники присвятили терміновій висадці зелених насаджень прямісінько біля кафе. Іншого місця у парку, напевно, немає. Під охороною комунальної варти пригнали техніку та людей і почали висадку рослин прямо на сходах кафе.
У нас в городе высадка растений сопровождается всегда э, как бы ребятами из варты. Я это называю, знаете как, э, консервирование бюджетных денег. Э, То есть посаженные растения, извините, а а внизу вот, ну, там как бы даже не отсев, там просто камни. Это закапывание денег или как? Консервирование, бетонирование.
На наші питання жоден з комунальників не надав чіткої відповіді щодо своїх дій.
Внизу там, если что-то он вкопать, можно кирпичи, и туда садят цветы. То есть если они завянут, то виновата буду я, вы поняли?
Якщо можна, представтеся, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що за дії тут відбуваються?
То есть если
За чим наказом? Де документація на ці дії?
высадка незаконна, имею право вырвать. Где Виталик? Имею по закону, нам же Киев
Представтеся, будь ласка.
Крикните, как пусть найдет какие-то перчатки, право вырывать.
Є закон об інформації в Україні. Представтеся, будь ласка.
Сейчас милиция подойдет и анкетные данные будем устанавливать на камеру.
Ви порушуєте закон об інформації.
Так какая? Какая? Где? Где информация?
Чому такі дії тривають вже не перший раз? Ну, ви можете ЗМІ надати коментар з цього приводу? А чи це законно? Чому не, не предоставлені документи досі на такі дії?
Так обратитесь к кому-то еще в парке.
Повноваження є які?
А, повноваження.
Так.
Охорона, охорона комунальної техніки.
А від кого ви її охороняєте? Ну, з якого приводу ви тут знаходитесь?
Це мі- це міська власність, о, техніка, охороняємо, щоб не пошкодили, не дай Боже, не травмувався хтось. Це ж бачите, проводяться якісь роботи. Слідкуємо, щоб ніхто не потрапив ні під трактор, ну, не під лопату. Ну, все.
Тобто ви вважаєте, що хтось буде кидатися під техніку?
Ну, я не знаю, ну знаєте, ну ж.
Дякую.
На всякий випадок, ну, а що ні.
Найцікавішою була відповідь заступника директора департаменту парків та рекреації міськради Дніпра Володимира Чорного.
Я документів, що ця територія в оренді, на даний момент ще не бачив.
Володимире, скажіть, будь ласка, а інші установи, заклади харчування на вашій дільниці?
Мені ці документи не було при, на, приведено.
Володимире.
І наскільки я знаю, ці документи також не були приведені і в ка пе «Міська інфраструктура», яким підрозділом є цей парк.
Тобто за п'ять років документів на право оренди ніхто з чиновників не перевіряв? А як це? З документами у підприємиці все гаразд, а ось отримати відповідь від міськради на будь-який запит її адвокатам ще не вдалося.
А там целый список э, участников этого балета.
Включая физических лиц, должностных лиц. Я приготовлюсь, я приготовилась и приготовлюсь, и я готова обнародовать не только все фамилии, все документы. Если я лично обращалась в каждую коммунальную структуру этого города с номером входящим и с пакетом документов о том, что вот она я, я до этого здесь была пять лет, и опять вот она я.
Ось так міська влада Дніпра підтримує підприємців. Ірина Єлманова здаватися не збирається і має намір і надалі відстоювати свої інтереси в судах. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D один.
У ніч проти дев'ятого червня ворог випустив шість крилатих ракет та шістнадцять ударних дронів по території України. Натомість Збройним силам України вдалося знищити чотири ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і десять ударних дронів, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Також повідомляється, що ввечері восьмого червня Росія вдарила по Уманщині, влучивши у промисловий об'єкт та автомийку. Вісім людей отримали поранення, двоє у важкому стані. Станом на ранок дев'ятого червня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше двохсот тринадцяти тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували більше тисячі російських окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Танків три тисячі дев'ятсот одна одиниця, бойових броньованих машин сім тисяч шістсот, артилерійських систем три тисячі сімсот дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі двісті сорок сім. Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D один. На Дніпропетровщині відбувся обласний чемпіонат з греко-римської боротьби. Змагалися більш ніж шістдесят юніорів, боролися у шістдесяти вагових категоріях. Розіграли більше сорока нагород, кращі з них увійшли до збірної області. Турнір відвідав і начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
На килимі зійшлися борці зі всієї Дніпропетровщини віком до двадцяти років. Переможці сьогоднішнього турніру отримають путівки на чемпіонат України. Першість області викликав неабиякий інтерес не лише серед спортсменів. На змагання завітав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Бо переконаний, добре підготовлені і фізично розвинені юнаки – це майбутнє нашої держави.
Ну, взагалі скажу, що спорт на Дніпропетровщині, він досить розвинутий, потрібно повертати ті гарні традиції Дніпропетровщині, які були. А що стосується безпосередньо греко-римської боротьби, скажу так, що в минулому сам займався цим видом спорту і хотіли би, щоб ті славетні традиції Дніпропетровщини, взагалі, які були, їх можна таки примножити.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» систематично підтримує спортсменів та тренерів нашого міста.
Сама головна допомога – це підтримка нашої молоді, нашого виду спорту. Ну, наприклад, м, такий, е, от наш спеціальний зал, ви побачите, е, це е, ремонт був, фонд солідарності зробив. Це е, в школі е, с- е, спортивної е, уч- училище фізичної культури е, були відремонтовані кімнати для наших е, спортсменів. Фонд солідарності він співпрацює зі спортивним клубом «Медвідь». Спортивний клуб «Медвідь» – це наша е, опора, це наша теж, теж е, і один із наших основних е, і керівників, і спонсорів нашої, нашого виду спорту, і там, в тому числі, значить, і е, керівник клубу е, Василенко Євген Миколайович, і Яна Юріївна, е, наша е, мама, як кажуть, вона е, велику участь приймає е, в встановленні нашого допомозі в всіх питаннях, і з, е, з, з питаннях е, забезпечення, і з за здоров'ям наших спортсменів, і тренерів, і так далі.
Умови тренування надзвичайно важливі для виховання спортсменів, тим більше майбутніх чемпіонів. Під час турніру ми познайомилися з відомим спортсменом. Отже, знайомтесь і ви. Це Дмитро Васецький, призер чемпіонату світу з греко-римської боротьби, який готується до індивідуального турніру, який відбудеться у Німеччині.
Ну, это тот зал, в котором я тренируюсь каждый день. Скажем так, пришли вот на тренировку поддержать своих младших товарищей в соревнованиях, поболеть за них, подсказать где-то что-то. Это очень важно, потому что если сейчас забыть о них, то через несколько лет будет у нас большой пробел в спорте. И поэтому нужно сейчас спортсменов поддерживать, проводить соревнования, развивать спорт и не забывать о нем, как минимум.
Турнір проходив за особливої підтримки вболівальників. Поєдинки викликали надзвичайні емоції у спортсменів, наставників та глядачів.
Хвилююся за своїх спортсменів та бажаю, щоб вони гарно виступили, будуть боротися в сімдесят два кілограми та у вісімдесяти. Спорт завжди треба підтримувати, тому що це наше майбутнє, яке ми повинні підтримувати. Це наші діти, спортсмени, які займаються дуже важливим ремеслом. Вони розвивають нашу країну в тому плані, що вона повинна бути здорова, сильна. Це наші майбутні захисники. Ми розвиваємо в наших спортсменах патріотизм та любов до нашої країни.
Переможці турніру виступатимуть на чемпіонаті України. Вони боротимуться за право представляти нашу країну у складі юніорської національної збірної на міжнародних змаганнях. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.
Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві локації. Сьогодні ми розповімо про Ніжин. Зараз це невеличке містечко на Чернігівщині, але яке має свій надзвичайний шарм та багату історію. Розповідає мій колега, журналіст телеканалу D один Сергій Салій.
Ніжин – місто з тисячолітньою історією, яке відіграло визначальну роль у розвитку лівобережної України. Саме тут відбувалась Чорна Рада, саме Ніжин був вдвічі більшим та впливовішим за Київ у період Гетьманщини, а Миколаївська церква, яку ви бачите у мене за спиною, стала законодавцем моди у храмобудуванні на сотню років вперед. У вісімнадцятому столітті Ніжин – найбільше місто лівобережної України. Тоді тут проживало дванадцять тисяч осіб, натомість у Києві лише вісім тисяч, а в Дніпрі, яке тоді носило назву Катеринослав, взагалі менше трьох тисяч осіб. Ніжин також був центром одноіменного полку, який контролював території від Стародуба до Прилук. Так, частина сучасної Росії, де зараз активно діють російські добровольчі корпуси у складі Збройних сил України, колись належали саме Ніжину.
Якщо говорити про період Гетьманщини, то Ніжин було не просто найбільшим, а найбагатшим містом. Якщо формально столицею Гетьманської України був Батурин або Глухів, то все одно найбільшим містом е- залишався Ніжин. І в тому плані е, хтось навіть порівнював Ніжин, якщо взяти оптику американську Сполучених Штатів Америки, то столиця в Вашингтоні, але найбільше місто Нью-Йорк.
Ніжин – це один з центрів української культури. Тут сто сімнадцять пам'яток архітектури, три собори та аж шістнадцять церков періоду сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, і це на сучасні плюс-мінус шістдесят п'ять тисяч населення. Свято-Миколаївський собор збудований у період між тисяча шістсот п'ятдесят третім та тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятим роками коштом ніжинської родини Золотаренків. Саме ця п'ятибанна церква, найстаріша мурована споруда, збудована у стилі українського бароко.
Значною мірою завдяки ньому формувався канон козацького бароко в архітектурі. А останні старі ніжинські церкви – це дев'ятнадцяте століття. То ось із середини вісімнадцятого, середини сімнадцятого по середину дев'ятнадцятого століття в Ніжині було збудовано близько двадцять чотири двадцять п'ять церков, із них зараз в Ніжині збереглося сімнадцять, ну і шість із цих сімнадцяти вони знаходяться на одній вулиці.
Місто, яке своїми кам'яними храмами свідчить про те, що тут люди добре заробляли, інвестували гроші в, в саме місто, збудували величні кам'яні храми.
Ще одна перлина Ніжина – Державний університет імені Миколи Гоголя, заснований тисяча вісімсот сьомого року, а з тисяча вісімсот двадцятого стає центром української освіти. Пішли розбиратися, що в ньому такого особливого.
Ніжинський університет – один з найстаріших навчальних закладів України. Це був єдиний вищий освітній заклад на території Російської імперії, який був відкритий у повітовому містечку, та певний час був одним з найпрестижніших закладів, куди брали тільки найкращих.
Спочатку це був елітарний заклад вищої освіти з невеликими наборами здобувачів. І тому кожний випускник, фактично кожна постать – це величина, яка справді вивчається, досліджується в сучасній історичній науці.
Тут навчались Микола Гоголь, Євген Гребінка, Леонід Глібов та інші впливові діячі культури, але протримався елітний статус недовго. Уже за кілька років відкривають справу про вільнодумство, адже саме тут студенти захоплюються ідеєю вільної України.
Була справа про вільнодумство, яка фактично могла призвести до закриття закладу. Заклад не закрили, але його реорганізували. І тому почали випускати замість дійсно таких талановитих науковців і літераторів, почали випускати більше інженерів, військових.
Ззовні це монументальна триповерхова споруда з фасадом у дванадцять струнких білих колон. Зверху колонади розміщується суцільний балкон. Як за своєю загальною композицією, так і за характером деталей, це зразок класичної архітектури того періоду. Характерна особливість капітальних будівель того часу – це товсті стіни. Наприклад, товщина цієї плюс-мінус півтора метра, а це говорить про фортифікаційну здатність цієї будівлі. А це важливо, особливо зараз. Тим більше місто було в оперативному оточенні на початку повномасштабної війни. Ніжин – синтез п'яти національних культурних традицій – української, грецької, єврейської, польської та ассирійської. Найпотужніший культурний вплив мали саме греки. З тисяча шістсот дев'яносто шостого року грецька колонія в Ніжині стає найбільшою в Україні. Вони побудували тут комплекс грецьких храмів, створили першу аптеку на лівобережній Україні, а також першу кав'ярню. Цікаво також, що славнозвісні ніжинські огірки з'явились тут теж завдяки грекам. Пізнавай свою країну, адже вона того варта. Сергій Салій, Володимир Дзюба, спеціально для D один з Ніжина.
Дякую, колего, шановні телеглядачі. Долучайтеся до нашої рубрики. Зніміть на телефон розповідь про будь-який цікавий куточок нашого міста, області чи країни. І ми обов'язково покажемо вас в ефірі телеканалу D один.
І наостанок випуску про погоду на завтра, суботу, десяте червня. У Дніпрі очікується мінлива хмарність, проте без опадів. Ввечері небо буде ясним. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти семи градусів. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду, вологість повітря складатиме шістдесят відсотків. У Новомосковську та Нікополі очікується похмура погода, температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Хмарно, без опадів. У Кам'янському, Павлограді та Кривому Розі мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D один. Слава Україні!